Так, друзі, мої вітання. Сьогодні хочу вам показати ось такі покупочки, що ми вибрали для клієнтів. Перш за все, ви вже бачили, це взуття від фірми DEWALT. Досить таки легкі і саме головне, вони максимально захищені. Ціна його стартувала від сорока трьох доларів, здається, чи п'ятдесят два долара. Точно не пам'ятаю. десять з половиною розмір. Ось такі у нас десять з половиною розмір. В чому їхня особливість? Досить таки твердий носок, що захищає ваші пальці. І сама не підстілка, а сама підошва, вона не боїться цвяхів. Тобто, якщо ви наступите на будівництві на цвях, ваша нога, ваша стопа залишиться в безпеці. Досить таки крута штука. Вага їхня орієнтовно двісті грам. Пізніше поважу їх, ось так вони виглядають. Їх можна тільки замовити онлайн, в магазинах вони не продаються. Магазин Home Depot їх продавав нам, ми їх викупили в них. Далі перейдемо трошки по Мілвокі. Хочу показати вам ось такий шуруповерт. В комплекті буде йти у нас дві батарейки. Відкриємо також його ось таким суперським ножиком від Мілвокі. Взагалі, хто користується красним чи все ж таки жовтим інструментом, напишіть, будь ласка, в коментарях. І так, нас зустрічає сумочка від Мілвокі. Думаю, що пригодиться в господарстві не так, як інструменти переносить, а в цілому збирати якісь розхідники. Крута річ. І всередині нас буде зустрічати, власне, самий шуруповерт. Зараз вам покажу, як він виглядає. Інструкція — це класика жанра. Можете почитати, що є. Книжечка, скільки в них інструментів. Батарейки у нас буде в комплекті йти дві штучки. Її ємкість у нас буде двохамперні з індикатором заряду. І, власне, сама прорезинена знизу досить таки класна штука. Дві батарейки у нас буде в комплекті йти ось таких. Сама, це не ударна, це звичайна йде звичайний шуруповерт, безщитовий двигун, що немало важливо, металевий патрон, самозажимний. В них іде дві швидкості. Ось так вона виглядає. Те, що я розказував, дві швидкості. Металевий патрончик, підсвіточка. І ось можете прочитати серію та модель, якщо вам це потрібно. І наголошую ще раз, що це йде безщитовий комплект. Тобто двигун там йде безщитовий. Підходить ідеально для будівництва. І, в принципі, якщо ви будете двадцять чотири часа працювати, без проблем витримає всі навантаження. Наступний варіант – це той, що наборчик продався за двадцять секунд. Буквально тільки ми виставили його. Це шуруповерт плюс імпакт. Знову ж таки, сумка вже трошки більшого формату зустрічає нас. Всередині, як завжди, в нас Нас зустрічає інструкція і книжечка з асортиментом мілвоковським. Кому треба, читайте. Зарядка вона два в одному, М дванадцять, М вісімнадцять на два типи батарей. Дві батарейки, тут буде йти півтори амперних, також з індикаторами світла і заряду, власне, самої батареї. І на нижньому відділенні нас зустрічає імпакт і, власне, сама дрель. Ось так вона виглядає. Він йшов комплектом, якщо я не помиляюся, сім дев'ятсот. Його ціна була за ось цей наборчик в господарстві, скажу вам, незамінна річ. Тим більше за такі ціни, я думаю, що кожен захотів би їх мати собі. Спакуємо все назад і переходимо до ізюмінки, родзинки сьогоднішнього огляду. Це ось така ручна ланцюгова пилка від Мілвокі. Це у нас серія Fuel, тобто це значить, що вона професійна, ви можете використовувати її постійно нон-стоп. Вона йде бездвигуновий мотор має, тобто вона безщіточна. Точніше, не бездвигуновий, це промовка по Фрейду, як кажуть, безщіточний двигун. Відкриваємо, знімаємо скотч. Хочу вам показати, я думаю, що в Україні таких ще ви не бачили через те, що це їхня новинка, яка тільки набирає популярність в США. Сумки у нас немає, але натомість нас зустрічає ось така красота з защитним пластиком на самій шині. Ось така у нас пилочка йде. Зараз покажу вам, що всередині у нас зустрічає ось такий ланцюговий, досить таки зручно в руці тримається. Хочу ще раз наголосити, це Fuel, значить це професійна. Це бачок для масла, щоб змазувати саму, самий ланцюг. Ключ, звісно, щоб натягувати, щоб він не провіся, не провісав і так далі. І, власне, сама пилочка виглядає ось так. Я думаю, що це мрія будь-кого, хто займається дахами, хто займається якимось господарством або садом. Досить крута річ. Вона важить всього-навсього, якщо не помиляюсь, кіло сімсот. Треба подивитися без батарейки. Батарейку потрібно було докуплювати в комплекті окремо через те, що це йшла виключно сама тушка. Ми її виграли. Ось такий огляд.